Всім привіт! Мене звати Наталя, і я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколов'язальне петлі з витребеньками. А сьогодні хочу поговорити з вами про мій в'язальний вересень, що я встигла зв'язати, що у мене на спицях і які у мене плани на жовтень. Давайте почнемо з готових робіт. Вона у мене всього одна. Ось я дов'язала свій Lulu Sleepover. Це майстер-клас Petit Knit, але в'язала я не точно за майстер-класом, бо у мене значно товща ниточка, тому я просто взяла принцип, за яким зв'язаний той жилет, і розрахунки зробила під себе. І також додала пару таких технічних удосконалень, так, але про це пізніше трошки. Пряжа у мене тут Філіта Ліла, артикул Perseus. В складі тут меринос, альпака і ПА. Я не знаю відсотків, бо я не знайшла пряжу цю, я виграла в благодійній лотереї, і артикулу в інтернеті, описа артикулу я не знайшла. От, але на бобінці був вказаний метраж, це 220 метрів в 100 грамах. Пряжа – це шнурочок, і цікавість в тому, що цей шнурочок, він сплетений не просто з простої ниточки, так? Бо зазвичай цей шнурочок, він або нейлоновий, ПА, бавовна, щось таке. А тут він сплетений, ну, напевно, що з мериносу або з ПА, і з люрексом. Він такого темно-синього кольору, така от синя темна ніч, так? І люрекс, він не срібний, він не золотий, він також темно-синій. Він дуже-дуже-дуже делікатно виглядає в полотні. Дає такий ледь-ледь помітний, але дуже делікатний блиск. Ну, мені дуже подобається фактура, яка вийшла. Я в'язала спицями 4,5, але цю пряжу її можна в'язати, ну, напевно, навіть 5, може навіть 5,5 можна пробувати. Вона гарно розкривається, але мені хотілося такої фактури, щоб він був такий прям тепленький, і він таким і вийшов. Вийшла така собі шубка, він дуже теплий, приємний, пряжа абсолютно не колюча.
Ось такий. Обрала я ось такі гудзички з мухами. Тут по бокам подвійні планочки. Так, звісно, темну річ показувати на камеру це так собі, ну, але що маємо. От, по бокам тут подвійна планочка з одного боку і з іншого така сама, він розстібається. За конструкцією це японське плече. Ось такий. Тут така поглиблена пройма, вона йде, ну, ось десь от так, вона поглиблена. От. Ось такий пухнастик в мене вийшов. Не було у мене, на жаль, нагоди спробувати його вигуляти і сфотографувати на собі гарно, бо якось у нас дуже швидко зіпсувалась погода, то було дуже жарко і різко стало дуже холодно. Тому він чекає ще своєї нагоди погуляти. Як завжди, додам трохи таких технічних подробиць. Так? В принципі, все я в'язала, ну, не за майстер-класом, бо я, звісно, не попала в щільність, у мене тут набагато товща ниточка. Я брала свій попередній жилет, зв'язаний за майстер-класом, просто переміряла його і перераховувала на свою кількість петель і кількість рядів, але внесла деякі зміни. По-перше, ось тут горловина по спинці. У Petite Knit вона пряма ось так іде. Ось тут пряма лінія. І той жилет, він трохи заходить на шию. Ну, люди, які не в'яжуть, вони цього не побачать, <laughs> напевно. Але я бачу, тому трохи вдосконалила. Я ось тут зробила кілька вкороченими рядами, трошечки зробила поглиблення горловини. Ось видно, воно як іде, таке трошки скруглене. І так воно сідає набагато краще. Ось. Тут, в принципі, все зв'язано, ну, за тим самим принципом, як описано в майстер-класі. Тут подвійна планка. Так, ну, подобається. Воно, звичайно, в'яжеться так досить довго, але як виглядає, мені дуже подобається. Це дуже акуратно виглядає. Ось. І друге моє таке <laughs> вдосконалення, так, В цьому проєкті це перехід на резинку. У PetiteKnit ви просто в'яжете, в'яжете лицьову гладь і потім просто переходите на резинку. І, звісно, якщо у вас пряжа така, яка тримає резинку, воно буде низ оцей трохи стягувати. Коли я не хочу, щоб резинка стягувала полотно, я при переході на резиночку роблю додавання. Я додаю кожну четверту петлю. Тобто, коли я в'яжу резинку 1 на 1, я в'яжу лицьова, виворітня, лицьова, і четверту петлю я додаю. Я роблю додавання. Частіше за все додавання я роблю накидом, бо інші методи вони трохи можуть трошечки деформувати сусідню петлю, особливо якщо ви робите прибавку з протяжки. Так, тому я роблю накид і в наступному ряду пров'язую цей накид виворітньою. От, і от таким чином воно виходить рівненьке, воно не стягує полотно, ця резинка не стягує полотно і має чисто такий декоративний ефект, просто щоб виріб мав закінчений вигляд. Так само я роблю при переході на резинку 2 на 2, тобто вив'язую дві лицьові, виворітня, прибавка виворітньою. І також таким чином отримую резинку, яка не стягує полотно, яка виглядає рівненько. Давайте тепер про мою сукню. Я приймаю участь в челенджі, в суміснику від Натка в'яже сукня за 77 днів, де ми в'яжемо будь-які сукні. От взагалі будь-які. Гачком, спицями, літні, демісезонні, зимові, будь-які сукні. Челендж почався 1 вересня і триватиме до 17 листопада. І за цей час треба зв'язати сукню. У мене наразі прогрес невеликий. Зв'язано, ну, ось так. Тобто до підрізів і один рукав. <laughs> Якось воно дуже повільно у мене в'яжеться. Конструкція тут у мене японське плече, японське або європейське. От я вперше в'яжу таку конструкцію, ніколи раніше не в'язала. Ну, за виключенням Лулу Сліповера, але там за майстер-класом тут я рахувала сама. І я в минулому відео казала, що я була, напевно, десь в травні, на майстер-класі, офлайн майстер-класі Натка у нас тут в Харкові в просторі Соната. І от зараз випробовую цю конструкцію на собі.
От, я вже перев'язувала тут кілька разів. Спочатку мені не сподобалась форма горловини, яку я зробила, бо я чогось не знаю, де була моя голова. Я поглиблення зробила просто от в кожному другому ряду. Оцей от скос от тут горловини, ось тут. Я не знаю, де була моя голова, чого я прибавки робила от просто в кожному лицьовому ряду і все. От, я його переробляла. Хоча я ніколи, я 100 разів в'язала горловину, я ніколи не в'язала так горловину. Чому я робила? Напевно, вся моя увага була прикута ось до цих моментів, там, де саме скошене плече, ось тут саме скошене плече, вив'язати ось це все. Так, ось всі оці моменти, гарно вив'язати пройму, а на горловину чогось моєї уваги не хватило. Ось, тому перев'язувала. Коли у мене вже було готове до підрізів, от, я оділа і зрозуміла, що горловина ні, не альо. Тому перев'язала. Потім я перев'язувала рукав, бо набрала дуже багато петель. От, я його зв'язала десь ось так, приміряла і розпустила, бо набрала дуже багато петель. Рукав виходив за широким. От. Ну, але от наразі маю ось такий прогрес. Так? Дуже повільно в'яжеться, я не знаю чому. Спиці четвірка, не тоненькі, пряжа не проблемна. У мене тут 4 види пряжі. Це ось така пряжа, артикул Фресколана. Забула виробника, якщо чесно, в минулому відео детально розказувала про пряжу. Тут бавовна з мериносом. Друга бобінка у мене це кашемір на шовку, такий пухнастичок тоненький. І для того, щоб отримати бажану ось там щільність і теплоту і так далі, я ще додаю Дороті ось таку ниточку і меринос Ірен від Ярна. Ось такий рожевий. Ось так. Нитка не розшаровується, немає ніяких провисів. От, тобто пряжа, вона от суцільна. Тут немає ніяких проблем з пряжею. Чого воно йде так повільно, я не знаю. У мене, ну, зазвичай проєкт на спицях 4, він, ну, просувається більш-менш нормально. А тут, я не знаю, чогось дуже повільно. От. Я дуже сподіваюся, що я таки встигну дов'язати його в срок, так, до 17 листопада.
Я собі хоч і не вигадувала покарання, так, за ідеєю сумісника треба вигадати собі нагороду, якщо встигнеш, і покарання, якщо не встигнеш. Покарання я собі не вигадувала, бо залишитись без сукні в сезон – це вже покарання. От. Тому, але все ж таки сподіваюся встигнути в строк, щоб мати собі нагоду зробити такий подарунок, так, <laughs> винагороду за закінчений проєкт. Ну і сукню хочеться кінець кінцем, так? Вона м'якенька за рахунок того, що тут от такі натуральні матеріали, тут немає зовсім синтетики, тут меринос, кашемір, шовк і трошечки бавовни. От. Воно м'якеньке, полотно дуже приємно, мені і фактура, і колір, он таке, я не знаю, перепелине яєчко чи що виходить таке, і така димка, пушечок з кашеміру. Сама фактура мені дуже подобається. Тож колупаю потрошку. І от сиділа я це все колупала, колупала і зрозуміла, що я хочу швидкого дофаміну. Мені захотілося якийсь такий дуже швидкий, легкий, такий проєкт без заморочок. Ну і я вигадала собі такий проєкт. Моїй донечці потрібен такий, ну, світшот. Так, у них в садочку дуже тепло, тому ні теплий одяг їм там не потрібен. Потрібні всякі там сукенки, светрики, бавовняні. Але знайти чомусь, знайти таке в продажу – це прям проблема. Вони всі на флісі, вони всі з начосом, всі ці світшоти, вони всі з начосом. От, плюс у нас ще проблема, вона досить худенька, а всі ці світшоти, вони оверсайз. Тобто вони, якщо довжина у них нормальна, то вони такі мішкуваті, занадто мішкуваті. От. Ну і я вирішила такий світшот для неї зв'язати. Обрала пряжу собі. Ви коли-небудь в'язали рушник? Ось. Це бавовна, бавовна травичка. Ось. Тут 100% бавовни. Ниточка виглядає ось так в бобінці. Ось. Вона досить тоненька, тут 430 метрів в 100 грамах. Висота травички невелика, тут міліметрів, ну, напевно, десь 7-8 сантиметрів точно немає.
Це Джиджі Філаті Тальятелі, чи якось так. От, 430 метрів в 100 грамах, і я в'яжу в дві нитки. Спиці у мене тут 5. Можна сміливо, можна брати шестірку, але я хотіла, щоб воно було, ну, таке щільненьке, без просвітів. І я отримала те, що я хотіла. Де у мене тут ось це <laughs> лицьовий бік. Я думаю, що його ще треба буде трошечки причесати, щоб от витягнути оці ворсинки, які залізли туди в полотно, щоб їх витягти. Я думаю, що треба буде його ще причесати. От, пряжа дуже сильно сідає, от прям дуже сильно. А у мене зразок був, я тут підгляну свій склерозничок, так, у мене тут зразок був в ширину, він у мене був 12,3, став 10,5, тобто 2 см от на такому об'ємі, так, 2 см в ширину, а в висоту він сів на 2,5 см, він був 8, став 5,5. От тут серединка, там, де я виміряла за рядами, так, він, ну, тобто сідає він суттєво. І от він прям за відчуттями, я тільки-тільки її намочила, от тільки опустила, тільки от в воду, тільки намочила, опустила в воду, він зразу так от хоп і збігся. От прям став такий, ну як валянок <laughs> трошки, ну, може, не прям валянок, але ні, вона залишається пластична, м'якенька. От. Але от вона щільна, тобто воно не буде там прям сильно вітер гуляти під цим. От. Як я сказала, це буде світшот для донечки на зріст 104 на 5 рочків. Так, і ось це я маю зараз ось такий прогрес. Це насправді зв'язано за годину, може, півтори години. Це набрати петлі, розставити всі маркери, переставити маркери, <laughs> бо все переплутала. І зв'язати це у мене майже зв'язаний росток і майже дов'язане поглиблення горловини. В'яжу звичайним регланом, нічого не вигадувала, бо тут взагалі ну, пряжа не потребує щось тут вигадувати, так? Все одно, видно, нічого не буде. От, в'яжу звичайним регланом, спиці 5, в'яжу бамбуковими, моїми улюбленими сінітами. Чудово в'яжеться, нічого ніде не цепляє, гарно скользить і так далі.
От. Ну, от маю наразі от таке. Сподіваюсь, це буде дійсно швидкий проект і швидкий дофамін для <laughs> мене після сукні. Хоч захотілося мені зробити перерву. Обрала вона ось такий жовтий колір, її улюблений, дуже любить жовтий колір, тому сподіваюся, швиденько зробити для дитини світшот. Давайте тепер поговоримо про плани. Звісно, у мене в планах дов'язати сукню. Ну, або якщо не дов'язати, то хоча б наблизитися до завершення. Так, я дуже сподіваюся, що коли я дов'яжу рукав, перейду на низ, там буде просто лицьова гладь, ну, з прибавками трохи на стегна, бо я маю стегна набагато ширші, ніж плечі, тому треба, щоб трохи сукня розширялась донизу. От, я дуже сподіваюся, що вона піде трохи скоріше. Так? От. Також хочу, звісно, завершити світшот для донечки. І планую розпочати ще один проект – це шапка для чоловіка. У нього є ось така шапка, я її в'язала ще в 22-му році. Він носив її 22-й, 23-й, 24-й, три сезони. Так, ну і вона така вже бачила життя. Трохи її життя потріпало, бо вона була і в пральній машині, і в сушильній машині. Від пральної машини з неї нічого не сталося. А от сушильна, трохи її від сушильної машини вона підсіла. Я її, звісно, розтягла, але, ну, в мокрому стані вона, ну, не повернулась вона на 100% до первісного вигляду. От, буду в'язати нову. Ну, не тому, що вона підсіла, вона все одно налазить, вона не критично підсіла, але просто, ну, її вже треба замінити. От. Бо він носить тільки її. Вона зв'язана з пряжі Lana Gatto Merino Cot. Це я вже купила на нову шапку, пряжу таку саму. Тут 50 грамів 125 метрів. І в складі тут меринос з бавовною, зараз знайду точно відсотки, ось 55 меринос, 47 бавовна. 53. 53 меринос, 47 бавовна. Ось.
Цю шапку я в'язала спицями 2,5, і нову шапку я буду в'язати точно таку, бо дуже вдала модель. Тут відворот ми в'яжемо спицями резинкою 1 на 1, потім переходимо на резинку 3 на 3, і далі, там, де макушка, на маківці ми знову переходимо на резинку 1 на 1 і тут робимо закриття маківки. От. Пряжа ось така, <laughs> знову синього кольору, тільки трохи іншого. Як я сказала, тут меринос з бавовною, і я вважаю, що це от ідеальна шапка, ідеальна пряжа для шапок. Просто ідеальна. От для от таких от простих чоловічих, дитячих та й жіночих шапок, простих шапок для нашого клімату. Бо меринос у чоловіка є мериносова шапка, він її майже не носить, він її одягає там кілька разів за сезон, коли сильні морози, бо вона йому жарка. Ця ідеальна. Вона меринос з бавовною, вона приємна, вона м'якусінька, м'якусінька, ну, лана гато, в принципі. От. Для неї я в'яжу її спицями 2,5, і таким чином вона гарно тримає форму, гарно тримає резинку. А тут вказано, мені здається, спиці 3 або навіть 4, спиці 4. Я не знаю, для четвірки вона, ну, для мене, на четвірку вона точно затонка. Ну, можливо, 3, максимум 3,5, якби я в'язала плечовий виріб. На шапку 2,5 ідеально. Я взяла 3 моточки, бо 62 розмір. Об'єм голови 62 см, розмір великий, тому пряжі треба трошечки більше. Ось тут у мене два моточки і трошечки. Ну, тобто, ну, довелось брати три моточки. Якщо голова менша, ну, там стандартно там 57, 58, 59, то два моточки має вистачити на таку шапку. Ось. Я з такої самої пряжі в'язала шапку для донечки, також ідеально. Вона просто, просто чудова. Спиці 2,5, гарно тримає форму, з нею нічого не стається. Я перу ці шапки в пральній машині. Звісно, це делікатний режим. Звісно, це засіб спеціальний для вовни. Так, для вовни, для шовку, для делікатних тканин рідкий засіб, але в пральній машині. І нічого з нею не стається, вона не сідає, не звалюється, все з нею добре. Тобто ніяких заморочок взагалі.
Тому буду повторювати. І планую зняти майстер-клас, коли буду в'язати. Звісно, майстер-класів на шапки, на такі прості шапки резинками або там декількома видами резинок, їх дуже багато, їх незліченна кількість. Ну, але, як завжди, у кожного якісь свої фішки, або, може, моє пояснення буде для вас більш зрозумілим. Тому зроблю майстер-клас на ось таку шапку. Тут, як я сказала, відворот, резинка 3 на 3 і закриття тут 4 клини. Зроблю майстер-клас зрозумілий, з усіма розрахунками. План такий, принаймні, є. Ось так. На сьогодні у мене все. Я дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут сподобалось. Приходьте в коментарі спілкуватись. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Побачимось.